Відповідно до статті 30 Закону України про місцеві вибори, попередні списки виборців виготовляються органами ведення Державного реєстру виборців за формою, затвердженою постановою Центральної виборчої комісії номер 157 від 10 серпня 2015 року. Кожен аркуш списку виборців підписується керівником органу ведення Державного реєстру виборців, підпис якого засвідчується печаткою цього органу. Списки виборців виготовляються на аркушах формату А3 з обох боків. До 11 жовтня орган ведення Державного реєстру передає в своєму приміщенні дільничним виборчим комісіям попередні списки виборців. Від дільничної виборчої комісії попередні списки виборців та іменні запрошення отримують три члена відповідної дільничної виборчої комісії. Дані члени дільничної виборчої комісії повинні бути представниками різних суб'єктів. Про передачу попередніх списків виборців складається акт за формою, затвердженою постановою Центральної виборчої комісії номер 157 від 10 серпня 2015 року. Даний акт складається у двох примірниках. Один примірник для органу ведення Державного реєстру виборців, один для дільничної виборчої комісії. Важливо, що виборець, який на день виборів перебуває за межами населеного пункту, в якому він проживає, участі в місцевих виборах не бере. Крім випадку, коли він включений до списку виборців на спеціальній виборчій дільниці і буде отримувати бюлетені для голосування по виборах, на яких він має право голосу. Виборець не може звернутися до органу ведення Державного реєстру виборців про зміну місця голосування виборчої дільниці без зміни його виборчої адреси.